Всі ви знаєте, що таке автомат, але сьогодні ми поговоримо про напівавтомат. Ця зброя теж сама перезаряджається, але ще не стріляє чергами. Як ви бачите, коли патрони закінчились, цей отвір, правильно говорити вікно викидання гільз, залишилось відкритим. Ця функція називається затворна затримка. У неї є два призначення. Перше – показати, що патрони закінчились. Друге – дозволити вам швидше зарядитися. Перед тим, як заряджати рушницю, треба увімкнути запобіжник. Такий вигляд є стандартним для більшості гладкоствольних рушниць. Бачимо червоний колір – рушниця небезпечна, тому що запобіжник вимкнений. Не бачимо червоного кольору – рушниця відносно безпечна. Наприклад, на цій рушниці взагалі немає червоної індикації. Це особливість цієї моделі. Заряджаємо перший патрон. Беремо його в долоню і закидуємо знизу або зверху. Не треба вставляти його в ствол, правильно казати патронник. Просто кидаємо його у вікно, і якщо ви його кинете правильною стороною, він подасться в будь-якому випадку. Що далі? Натискаємо на цю кнопку, вона називається кнопка скидання затворної затримки. Патрон подався у патронник. Після того, як ми вимкнемо запобіжник і натиснемо на гачок, відбудеться постріл. Далі заряджаємо наступні патрони в підствольний трубчатий магазин, ось в цю трубу. Беремо патрон, притискаємо ось цю штуку, вона називається лоток, і вставляємо патрон до кліка. З наступним патроном робимо так само. Як цілитись? Мушка, ось вона, має бути чітка. Мішень розпливчаста. Мушку ми маємо бачити над підйомом планки, ось цієї частини рушниці. Що ж, постріляємо. Для цього займаємо впевнену стрілецьку стійку. Знімаємо зброю з запобіжника і натискаємо на гачок, не плутати з курком. Під час стрільби ми можемо дозарядити рушницю. Робиться це ось так. Ми притискаємо лоток і вставляємо патрони в магазин, як робили це раніше. Для того, щоб зробити наступні постріли, не треба робити ніяких додаткових маніпуляцій. Рушниця все зробить за вас. Тому вона і називається напівавтоматична. Якщо ви вже не збираєтесь стріляти, а патрони ще залишились в рушниці, її потрібно обов'язково розрядити. Перше, що нам потрібно зробити, це потягнути за цю рукоятку затвора і вийняти патрон з патронника. Але вони могли залишитись ще в магазині. Тому, використовуючи цю рукоятку, ми дістаємо їх по одному.
Зверніть увагу на те, що конструкція вашої рушниці може трохи відрізнятися, і процедура розряджання може виглядати по-іншому. Перевіряємо, що немає патронів ані в магазині, ані в патроннику. Натискаємо кнопку скидання затворної затримки. Робимо холостий спуск в напрямку мішеней. Відкриваємо затвор, піднімаємо ствол догори. Це загально прийнята поведінка на стрільбищі, і ніхто не зробить вам зауваження. Вітаю! Ви навчились стріляти з напівавтоматичної рушниці, а ми продовжуємо цикл наших навчальних відео. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити.